Вітаємо, друзі, і починаємо зі знищеного російського МТЛБ із мангалом на Донеччині. Поки окупанти знімали, як вони суперово і класно облаштували свою техніку, в неї прилетів дрон. І в ту ж секунду техніка загорілася повністю, і ви це можете побачити на відео. Друзі, якщо вам подобається формат палаючої техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк. Далі ми з вами побачимо відео знищення рідкосної новітньої системи дистанційного мінування земледілія в районі понтонної переправи противника на річці Сейм. Така система має принцип роботи, що подібний до РСЗВ, але замість звичайних реактивних снарядів земледілія вистрілює боєприпаси для дистанційного мінування. І ось наші хлопці вразили таку жирну ціль. Далі ми з вами бачимо три знищені російські БМД-2 з мангалом. Ну ось ворог дуже хотів, але не зміг дістатися до позицій. Всю техніку наші воїни влучно знищили. Знищені російські вантажівки. Просто на відрізку шматка дороги 100-200 метрів стоїть купу розбитих вантажівок, які так і не довезли бика. В Омську на Росії палає військовий завод. РосЗМІ пишуть, що начебто пожежа не впливає на роботу завода. Завод виконує замовлення у військовій сфері та перебуває під міжнародними санкціями. Чекаємо більш детальної інформації, що ж там відбулося. Також уночі дуже важлива і приємна новина. В районі окупованого Маріуполя лунали вибухи. Радник мера міста Петро Андрющенко повідомив, що сталося влучання прямо у склад із боєприпасами та ракетами для ППО. Детонація тривала до 5 ранку. Далі на кадрах, друзі, розсерджений патріот Юрій Євич. Він заявляє про катастрофічний стан тактичної медицини в РФ, через що безліч поранених навіть не доїжджає до лікарень. Ах ви падли, ах ви злодії, нічого в них не робиться. Уже і самі зе-патріоти прямо кажуть, не потрібно ходити на СВО. Вижити там небагато шансів, навіть у разі несмертельного поранення.
Началась война. Уже была, мы предлагали готовую, апробированную на куче войн нашу методику подготовки. Никто не захотел внедрять из военно-медицинской академии. Бесплатно предлагали. Падлы, твари.
Воры, мерзавцы, вы сами делать не умеете, просто возьмите готовое. Но не захотели ни хрена брать.
А ось ще представники Другої армії світу виганяють дьявола із мобільних телефонів. Цікаво, на що ж тоді російський окупант, автор відео, знімав ці кадри, а потім взяв і виклав його в інтернет? Це реально якийсь сюр. Продовжуємо, друзі, спостерігати, що відбувається на лінії фронту. Глушківський район, Курська область. Противник опублікував кадри російських дроноводів по приватному будинку в південній частині населеного пункту Тьоткіно, повідомляючи про бойові зіткнення в цьому районі. На південний захід від населеного пункту Новий Шлях інженерна машина ЗСУ прибрала зуби дракона в прикордонній зоні на території РФ, прокладаючи прохід для піхотного підрозділу і бронетехніки. Протягом доби надходили повідомлення про бойові зіткнення в цьому районі та під населеним пунктом Ведмеже, що розташоване на схід. Коренівський район. Тривають бойові зіткнення в напрямку Любимівки, Обухівки та в районі Снагості. Ситуація в районі Бяхове, Гордіївка залишається на уточненні. Суджанський район. Тривають бої різного ступеня інтенсивності в районі населеного пункту Уланок, Руська, Конопелька. Противник опублікував кадри ударів по малоповерхових будинках у північній частині Черкаського Порічного, що свідчить про подальше просування ЗСУ в цьому районі. Далі Куп'янсько-Лиманський напрямок. Південний захід від Піщаного противник просунувся вздовж балки на глибину 1 кілометр. Бої тривають у північному, західному та південному напрямках. У районі Стельмахівки без істотних змін. У Макіївці село противник зайняв вулиці Зарічна і Шкільна на ділянці шириною 750 метрів. Часів-Ярський напрямок. Північніше Калинівки противник продовжує атаки вздовж західної лісосмуги каналу Сіверський Донець-Донбас. У північному напрямку на карту додано сіру зону. У центрі Кліщіївки дроноводи ЗСУ атакували піхотний підрозділ противника, відкинувши їх на вихідні позиції. Торецьк. Тривають важкі бої зі змінним успіхом у західній частині мікрорайону номер 1, уздовж вулиць Лісова і Віктора Сарочука. У районі перехрестя вулиць Херсонська і Яблунева дроноводи ЗСУ атакували штурмову групу противника під час спроби просунутися в південному напрямку. Попередньо додано сіру зону. Покровський напрямок. У Гродівці тривають бої вздовж вулиць Козацька та Мирна. На північ від Новогродівки ЗСУ відбили атаку противника під час спроби просунутися вздовж залізниці. На захід від шахти Новогродівська. На карту додано уточнення.
На східній околиці Лисівки російські маневрені групи продовжують спроби просунутися на північ і південь від Ставка. Курахівський напрямок. У районі Гострого і в самому населеному пункту бійці 46-ї ОМБР відбили масштабну атаку російських військ, під час якої противник задіяв 46 одиниць техніки. Бійцям ЗСУ вдалося вибити противника з Гострого і знищити під час бою 15 одиниць техніки, 9 БМП, 2 танки, 2 БТР і 2 мотоцикли. На Вугледарському напрямку тривають бойові зіткнення в районі шахти Південно-Донбаська номер 1 і в напрямку шахти Південно-Донбаська номер 3. На захід від Пречистівки противник зайняв ділянку, на жаль, шириною 4-5 кілометри, на глибину 2,7 кілометри. Бої тривають у напрямку населеного пункту. Також продовжується боротьба за, так би мовити, зброю дальньої дії. Захід не дозволяє ЗСУ запускати ракети по всіх російських цілях, навіть на окупованих територіях. Це сталося через те, що нібито українські війська зробили кілька помилок, вразили ракетами «Атакамс» центр космічного зв'язку в Криму та поцілили по військовій базі РФ, на якій розташовані радари, що використовуються для раннього попередження, іншими словами, для російського ядерного стримування. Потім у інфопросторі з'являється інформація, що США можуть дозволити Україні ударити вглиб РФ, але тільки британськими ракетами Storm Shadow та французькими ракетами «Склеп». Потім Путін вилазить зі свого бункеру та каже, що застосування західної високоточної зброї великої дальності проти Росії означатиме пряму участь країн НАТО у війні в Україні. До речі, Путін назвав війну знов війною, а не якоюсь там СВО. Друзі, що ви думаєте з цього приводу? Чому НАТО, чому США заважають Україні робити ці удари? У кого які думки, обов'язково залишайте їх в коментарях. Також хотілося б трохи показати вам мобілізованого, який майже рік нічого не получив. І його хочуть насильно відправити на фронт із категорією «Д».
22 года. Являюсь военнослужащим войсковой части 53017. Данное обращение записываю для Екатеринбургского военного суда. Ну и для вообще, чтобы другие видели, чтобы наступила уже наконец-то справедливость. Я с 1 декабря 2023 года не получаю по настоящее время по Сентябрь, 9 сентября 2024 года никакие денежные выплаты в полном объеме, ну просто у меня ноль, ничего не платят.
Ось вам Путін, росіяни. Він готовий використовувати свій народ як завгодно і в будь-яких цілях, а народ продовжує мовчати та виконувати ці злочинні накази. 35-річного Радика мобілізували з башкортостанського села без медкомісії, незважаючи на проблеми зі здоров'ям. Його прикомандирували до 91-го танкового полку ВЧ.
Оказали мне полную медицинскую помощь, так как, считаю, меня призвали негодным к военной службе. Мне не проводили никакие военно-врачебные комиссии. Мне сейчас постоянно ставят уже 6 раз Г-категорию, что я временно негоден. С декабря месяца я нуждаюсь в операции. Ну, у меня уже 4-5 операций, в которых я нуждаюсь, и мне никто медицинскую помощь не оказывает. Я просто хотят отправить на СВО. Для чего, как говорится, кто понимает, тот поймет, наверное. Вот.
Пізніше чоловіка все ж таки обстежили і дали категорію Д – непридатний, але відпускати відмовилися. Радик просто потребує кількох операцій, його здоров'я продовжує погіршуватися, але Путіну і його зграї шакалів на все це по барабану.
Нести пользу нашему государству, а не сидеть в тюрьме. Ну или погибать на войне. Данный иск поддерживаю, потому что с 1 декабря 2023 года по настоящее время мне не выплачивают уже 9 месяцев денежное довольствие в полном объеме, ноль, мне не платят. На данный момент у меня образовались задолженности по кредиту, которые составляют на данный момент 1 200 000. И с данным требованием Сбербанк хочет обратиться в суд, чтобы я выполнил данную сумму в полном объеме до 14 сентября 2024 года за неустойки, потому что я уже 8 месяцев не плачу кредиты. Также перед людьми у меня долг около 300-400 тысяч. Ну и налоги, кредиты. Ну, около 1,5-2 миллиона у меня общие долги образовались.
І наостанок, друзі, також неприємні кадри, але це потрібно показувати народу. Якщо телек не може, то ми допоможемо. Нардеп, який дав ляпаса хлопцю на самокаті в центрі Києва. Олександр Коницький, ЗП Саньок. Ось уявляєте, що може дозволити собі захисник народу? Взяти і просто молодому хлопцю дати підсрачника у всіх на очах. І що?
Є камери, поліція, що таке? А ну-ка, ви з людьми чи з вафлістами проросійськими депутатами, які б'ють людей і б'ють військових? А?
Як же закінчиться ця ситуація? Депутат завжди правий? Давайте ось так народ буде реагуватиме на кожен поганий закон від слуг народів. Як депутат ЗП Санюк, тільки навпаки. Ну, звичайно, цього не буде. Просто проти людей завжди закони працюють.
Ох, Саньочок, ти ЗП Саньочок. Сьогодні хлопець, якому підсрачника дав Саньочок, йде до відділку поліції, буде вимагати, щоб подивилися правоохоронні органи камери, відеокамери, спостереження і цей пінок народного депутата, який вважає, ну, людей за сміття, яке можна бити, бо він депутат Верховної Ради від «Слуги народу». Подивимось, чи підуть правоохоронні органи на це, чи будуть замінати якусь справу, як вони зам'яли усі разом із побиттям військового. Дуже цікаво.
Друзі, у кого які думки з цього приводу, обов'язково напишіть їх в коментарях. А ми дякуємо вам за вашу підтримку та вашу увагу. До зустрічі!